Вас вітає канал Квітковий куточок. Сьогодні у нас гарний день і у мене вихідний від дачі. Зате я сьогодні йду за бажаними квітами. Замовила я собі посилочку з каменеломками, п'ять сортів на дачу. Дуже хочу такі квіти, давно вже бажала. Всю, всю зиму їх там висматрювала, підсматрювала. І це прийшов час, я заробила гроші за свої квіточки, відіслала, ну а сама собі замовила. Зараз я йду получати посилочку.
Опять люди.
Дякую.
Ну, польський номер.
Ну да. Так, щоб дві цифри, мабуть, надо.
Так, посилочка вже вдома. І відкриваю. Я заказувала у Катерини. Це вже другий раз, тому що перший раз була делосперма, жовтенька і біленька. Так, всі росли, рослинки повинні були приїхати в дев'ятий, дев'ятому горщику, дев'яточка. Ось одна, дві, три. Ну, якась цибулиночка випала. Це подаруночок, дякую. Так, чотири і п'ять. П'ять сортів. І це подаруночок, я не знаю, що це таке. Це теж якийсь цибулинковий, цибулинкова квіточка. Ой, це пролісок такий класненький. Такого у мене немає начебто. Зараз я усі розпакую і покажу. Хоча вони на вигляд ще всі зелененькі, не квітують, але влітку вже повинні бути квітувати.
Дуже гарно завжди запаковано. Так. І знімається ще така серветочка. Ось вона, каменеломочка. Все розпакувала, все гарнюсіньке. Треба посадити поки що у стаканчик, тому що на дачу я сьогодні не йду. Ось такі квіточки. Ось такі квіточки, ще раз повторюся, каменеломочка, бачите, вже вона починає квітнути. Одна із них. О, така ось краса. І тут вона пронумерована. Я ще поставлю номерочки сюди, щоб уже не загубити остаточно. І все. І вони постоять у мене на балкончику, а потім, як потепліє вже добре, переїдуть на дачу. Це у нас один. Там сорти всі підписані. Ось так будуть стояти. По тому, як, який догляд за ними, я багатенько читала, то різні думки. Одні кажуть, що їх можна висаджувати на альпійських гірках. Там же, там, де дуже сонячно, ну це вже зламала. Інші кажуть, пишуть, що треба там у полутіні. Я не знаю, я трохи розгубилася, звісно. Ну, значить, подивлюся. Може, знайду таке місце не дуже світле. Хоча в мене <laughs> його мало. Ну, десь буду висаджувати. Дякую вам дуже, Катерина, за таку гарну посилочку. На мрія моя ще одна здійснилася. Я дуже-дуже рада. Да, і зараз я ще буду виносити ці рослинки на балкон і покажу вам ще на сьогодні мою розсаду. Так, ось моя розсада, це ще не вся, тому що ще ж в парничках там стоїть. Виносю, я виносю, ой, пол скрипить свої красоточки. Десь поставлю поки сюди. Місце є. Зараз розповім трохи, що у мене тут по розсаді. Отут у мене помідорчики.
Є такі величенькі ось в стаканчиках, є ще маленькі, у різних стаканчиках, у маленьких і великих. Далі тут у мене перчики. Перчики є солодкі і гіркі. Один помідорчик тут. Мабуть, не туди не вмістився. Далі тут теж перчики, вони посаджені трохи пізніше. Є ось такі побільше, є ось такі поменше ростуть. Вони будуть ну, постійно перевалюватися. Або по одному пересаджуватись, або просто у великий стаканчик. Ну, тут ми ще мало бачимо коріння, тому я його поки не перевалюю. Це мої баклажанчики. Два таких самих гарних, а ці зовсім приполівші. От так вони погано переносять пікіровочку. Далі, ось це у мене чорнобривчики. Такі, я їх скоро перевалю побільше горщик, щоб далі потім підростити і розсадити на дачі. А тут у мене травки пряні, мої самі такі любимі. Це м'ята. Як вона називається? Золотий юбилей. Так, це у мене меліса. А це останнього разу я садила м'яту, сіяла яблучну. Купила пакетик, бачите, вона трохи розрізняється. Ой, не наводиться. Розрізняється, так. Далі, що у мене тут? У мене тут іще, значить, є ехінацейка, це баклажанчики, це наперстяночка посіяна. Далі лобелія, це лавандочка, її можна скоро підстригти, мабуть, щоб вона кущилася. А це у нас наперстяночка у стаканчиках, там баклажанчики, це колеус. Так, а це хто? Ой, ні, це мальвочка. Мальвочка і колеус. Так, колеус. Він ще не, не окрасився, ще не прийняв окрасочку. Тут все ось так тільки посіяно і так якби зроблено тепличкою, воно підростає, ось бачу, усьо вже щось, о, перчики можна і відкривати. Я отак постійно так відкриваю, і воно собі далі наростає.
Ось чуть-чуть, і тут ще цинерарію ще якусь я тут посіяла знову. Це ще воно буде підростати. Далі один, два, три, чотири стаканчика. Тут три аквілегія різних сортів. Це ротики, а це смесь гібіскуса. Це я зібрала, десь йшла на дачі, зібрала на вулиці, і отакі у мене получилися. Так, наперстяночка. І тут газанія. Так, от газанія, це газанія, це то знову лавандочка. Ось лавандочка така. Там трохи приболівші є декотрі, особливо оцей баклажан, це вообще. І ось три таких, чотири горшечка, це цинерарія. Така вона буде серебристого, серебристого такого кольору. Далі у мене тут гілочки, гілочки гібіскуса, гілочки ще якогось дерева незрозумілого для мене. Так, просто пішла, нарвала та й поставила. Тут всі поки що прокльовуються під пакетиками насіннячка, вон видно, лізуть. І тут ось видно щось є. Далі, що тут у нас наверху? Тут експериментальні по одному посіяла. Гвоздика пропадає. Це як її, м'ята, м'ята. Так от в стаканчиках. Там бачили, у мене вона багато-багато. Я по одній відсадила, не знаю, як воно буде лучше. Далі тут теж позалишились горщики з м'ятою. Там посадила мелісу окремо. А тут гвоздички, якісь віоли, я вже не пам'ятаю, але вони геть приболівші. Дуже-дуже погано переносять. Ой, переносять пере... пікіровку. Так, ну і ще один мій парничок. Я ж вже його показувала, як я робила. Тут відкривається. От, тут малесенькі, зовсім малесенькі сидять, прокльовуються. Ось хто у мене тут? Іберіс. Далі ехінацея ще одна, лобелія. Це фіалочки. Там зовсім не зрозуміло, щось таке, таке єлі-єлі. Знову лобелія мілка. Це наперс... Ой, що це тут таке? Петунія.
Монарда ось така, аквілегія, колеус, щось тут він не дуже жиденький такий, гібіскус. Це хто? Це аквілегія теж. Такі ось посіви мої. Ось так показує градусничок тут. Можна навіть навіть і не закривати. Всього всім доброго, миру нам. Дякую нашим захисникам, захисницям. Хай все вже закінчиться, наступить перемога, перемир'я, і ми заживемо спокійно, і не будуть помирати люди, і не будемо ми сходити з розуму. Всім дякую. Всім дякую за перегляд і, будь ласочка, підтримайте канал. Якщо дивитесь моє відео, ставте чи, чи лайк, чи якісь там одне слово хоч напишіть, погане або непогане, якесь побільше коментарів, будь ласка, підтримуйте мій канал.